Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал і безмежно вдячна, що ви завітали. Отож, не забудьтеся, будь ласка, поставити мені вподобайку, написати коментар, що ви думаєте про тему сьогоднішнього відео. І, звісно, якщо ви не підписані, зробіть це, будь ласка. Мені буде надзвичайно приємно і це допоможе моєму каналу не загубитися серед різноманіття україномовного ютубу. Отже, зробили, поїхали! Сьогодні я хочу розповісти вам, любі мої, про шкарпетки червня. Якщо ви ще не знаєте, якщо ви вперше на моєму каналі, то я вам скажу, що на україномовному ютубі на протязі дві тисячі двадцять третього року проходить дуже чудовий спільний проект, який називається «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань», який започаткували ми з Оксаночкою, канал Оксанки Oksana Knit and Life, і посиланнячко на Оксаночку і на усіх-усіх учасників я обов'язково залишу в інфобоксі. На протязі <clears throat> року, кожного місяця ми в'яжемо якісь шкарпетки. Це можуть бути прості, звичайні шкарпетки, це можуть бути шкарпетки з якимись дизайнерськими візерунками, це можуть бути шкарпетки втілення фантазій учасників. Для того, щоб було цікавіше в'язати, ми придумали шість номінацій, які включають і новий візерунок для майстрині, і нова техніка, і подарована пряжа, і нова пряжа для майстрині, новий візерунок, тобто все, що можна, скажімо так, чим можна спонукати майстриню самовдосконалюватися, ділитися своїми знаннями, вміннями з вами, мої хороші. Я вважаю, що прекрасний, чудовий спільний проект, адже я знаю багатьох дівчаток, які люблять в'язати шкарпетки. Отож, давайте ж подивимося, які шкарпетки я зв'язала в червні місяці. І я ще не сказала, що у нас є в цьому спільному проєкті спонсори. І наприкінці цього проєкту, я думаю, що це буде десь на початку січня, десь Ближче до Різдвяних свят спонсори оберуть своїх переможців. Я ж, крім того, що є спонсором, я ще є організатором, який намагається мотивувати дівчаток активніше приймати участь. І я щомісяця дарую дівчинці шкарпетки, якої минулого місяця мені сподобалися найбільше. Отже, сьогодні наприкінці відео я виберу переможця, свого переможця, верніше, свого улюбленця травня і скажу вам, що це за дівчинка. Давайте ж повернемося до моїх шкарпеток. Я не сказала, що сьогодні у мене вже п'яте липня, я дуже сильно вибачаюся за запізнення. Був кінець навчального року, надзвичайно величезна купа справ, які не дали мені змоги не те, що відзняти відео, навіть закінчити я закінчила вчасно, дійсно відзняти відео. Отож, розпочнемо. У червні місяці мною були закінчені дві пари шкарпеток. Те, що не закінчене, я не показую. І перша пара, яка у мене викликала, ну, знаєте, таку бурю емоцій, напевно, ніколи не викликала ні одна моя пара шкарпеток. Тому що, зв'язавши першу, я чомусь була розчарована, знаєте, якась така ем, подавлена, вийшло не те, що мені хотілося. Але коли я зв'язала другу і показала дівчаткам у тижні визволення спиці і гачків, це моє попереднє відео, якщо ви не були, то зайдіть, подивіться, що я там визволяла. І ось так виглядає, давайте я вам отак покажу, ось так виглядає ця пара. Ці шкарпетки зв'язані також в рамках ще одного спільного проєкту «Кольоровий рік». Квітковий у нас був травень, квітковий травень, а шкарпетки я зв'язала в червні, трішки запізнююся. Ось такі квіточки. Далі, дівчатка, ось такий чудовий ажурний візеруночок. До речі, і на квіточки, і на ось такий чудовий візерунок є майстер-клас на моєму каналі у розділі «Копілочка візерунків» і майстер-класи. Тому якщо вам сподобалося, ви можете сміливо приходити і в'язати квіточка і візерунок. Шкарпетки зв'язані зверху донизу. Я вив'язувала ось такий, таку рюшу невеличку, такий воланчик, вив'язувала рулик.
Далі все це з'єднувала. Як це робиться? У мене є майстер-клас, також як вив'язувати рулики, як, ну, скажімо, поєднувати два рулика або рюшу з руликом. Ви можете зайти також у розділ майстер-класи. Далі, ось такий чудовий візерунок, п'ятка укріплена французька. По стопі я пустила уже лицеву гладь, залишивши візерунок лише на верхній частині. І мисочок стрічковий, ось такий. Шкарпетки зв'язані на тридцять сьомий тридцять восьмий розмір, вони чудово сидять на ніжці. Я маю надію, що фотографії ви вже подивитеся. І ще хотіла показати вам, що другу шкарпетку квіточка прикрашає зверху. Важить такі чудові шкарпетки шістдесят три грами. В'язала я їх з пряжі. Одну секундочку. Ось такої пряжі. Дівчатка, це у мене стокова німецька ниточка, але я дивлюся і в мережі Facebook, і в мережі Instagram. Часом попадається така стокова ниточка. Це німецька стокова ниточка в п'ятдесят грам двісті десять метрів. Ось такий колір. Ви знаєте, він мені в моточку подобався більше, ніж в полотні. Але в результаті все одно вийшли такі, знаєте, красиві шкарпетки. Це, знаєте, той момент, коли результат подобається більше, ніж процес. Процес мені не дуже сподобався, а от результат сподобався набагато більше. Ось ця малинова ниточка, це в мене залишки регії. У мене в своєму житті було лише один єдиний моточок п'ятдесятиграмової регії. І я дійсно Маруся, тому що, тому що замість того, щоб зв'язати собі якісь хоча б коротенькі шкарпетки регії і протестувати, я цю регію додавала в які тільки хочеш шкарпетки. У мене, напевно, чи чотири чи п'ять пар зв'язані з добавленням регії. А от ем, своє враження про регію я так і не склала. І в запасах у мене її більше немає. Можливо, десь колись на стоку, а можливо, ну, скоріше всього, що на стоку, тому що е, купувати повноцінно в якомусь магазині моточок пряжі мені дуже дорого. Я пожалкую, чесно пожалкую, я краще куплю два <laughs> моточка якоїсь іншої пряжі. Ну, можливо, колись зроблю собі якийсь подарунок. Отже, зрозуміло, ось такі шкарпетки в мене е, вийшли. Я закрила свій кольоровий рік, е, це, напевно, травень, був місяць травень, квіткова фантазія. І, <clears throat> і що я випустила майстер-клас на візерунок, тобто гарно попрацювала в спільному проєкті Візерунки ю ей і маю красиву пару шкарпеток.
Я не кажу, що я цю пару буду залишати собі, скоріше всього, я відправлю її в свою шкарпеткову корзиночку і ближче до вересня місяця, коли відкриється мій магазинчик, я виставлю її на продаж. Я думаю, що для такої красуньки знайдеться достойна хазяйка. Дійсно, дуже гарно сидять на нозі, дуже красиво. Я думаю, що ви зацінили. Так. Наступна друга пара зв'язалася дуже спонтанно, взагалі спонтанно. Все почалося з того, що у мене є така невеличка торбиночка, вона прозора. Я її називаю торбинкою натхнення. Я її прищепила такою величенькою прищепочкою до своїх штор. І коли я працюю за своїм рукодільним столом, якраз перед очима у мене ця рукодільна торбинка, торбинка натхнення. І в мене там лежить пряжа, яку я дуже хочу пов'язати, але ну, якраз щось мені заважає, чи не на часі, чи проект не актуальний, чи не можу придумати з нею що зв'язати, але пряжа мене неймовірно надихає. І от там лежала ниточка, яку мені подарувала Надійка, якраз організатор спільного проекту «Кольоровий рік», в'яжемо разом з Надією. Це шкарпеткова бобінна ось така пряжа, це залишок від шкарпеток. Італійська, і це, до речі, номінація, подарована пряжа і нова для мене пряжа. Я ніколи в житті не в'язала з бобінної ниточки. Ніколи з бобінної шкарпеткової. Це була моя перша. І ем, вона мене так манила. Спочатку лежала в бобінці, я її потім перемотала. Але ж я знала, що в мене дуже багато шкарпеток на спицях, дуже багато проєктів, ну не наразі починати шкарпетки, тим більше, що метраж заявлений, дівчатка, дивіться ось, чотириста метрів на сто грам, але вона товстіша. Я вам серйозно кажу, я думаю, що тут десь триста вісімдесят, плюс-мінус, можливо, навіть ще менше. Я в'язала на спицях два з половиною свої шкарпетки, але для тих, хто в'яже тугу, я в'яжу вільно. Для тих, хто в'яже тугу, я би рекомендувала навіть два сімдесят п'ять. Е, у мене було сто грамів, мені подарувала Надійка сто грамів, і я не витримала. Я розпочала, і я їх зв'язала за два дні. Тобто це був процес запойний, я б так сказала, розпочала і завершила. І все, і видихнула, вдихнула і видихнула. Звісно, мені хотілося лицевої гладі, мені хотілося красивого кольору, мені хотілося кайфанути. І я це зробила. Сюди я додала біленьку звичайну ниточку, це, наскільки я пам'ятаю, панда. У мене буквально такий малесенький моточок залишився, залишився від блузи, там був метраж сто грам чотириста метрів, і я її додала ось сюди, зв'язавши ось таку цікаву резиночку. Бачите? До речі, коли я зустрічалася з Іринкою, вона мене наштовхнула на думку, що це класна ідея, коли в лицеві шкарпеточки ми додаємо якусь цікаву резинку. Це зразу і родзинка, і ну, не в'яжеш цілу шкарпетку візерунком. Тобто, якщо вас, ви задумали шкарпетки чисто лицевою гладдю, зробіть красиву резиночку, і ви побачите, наскільки заграють шкарпетки іншим візерунком. Дякую тобі, Іринко, за таку гарну поміточку і ремарочку. Я після твоїх слів сама помітила це. Отже, чисто лицевою гладдю, з п'яточкою стронг. Я давно не в'язала п'яточку стронг, я за нею засумувала. Тому зв'язала п'яточку стронг, закриття звичайне, стрічкове, в основному його використовую. Просто коли я вже закінчую шкарпетки, мені вже так лінь щось видумувати, щось там мудрувати. Коли тільки в'яжу, там, то вже доходжу до п'ятки, то що думаю, боже, яку ж ту п'ятку мені тут зв'язати, яку згадати, а яка би класно тут сиділа. А коли вже доходжу до миска, то вже так, ой, закінчую, закінчую, клас, клас, зараз буде готова робота. <laughs> Тому по звичці, навіть не задумуючись, луплю стрічковий, хоча я вмію декілька, в мене навіть є майстер-клас на зірку, по-моєму, майстер-клас на закриття зірка, ніби зірка. І пропелер я в'язала, і анатомічно стрічкове. Треба над цим задуматися і в наступних шкарпеточках зв'язати якийсь інший, згадати. Але анатомічний стрічковий. І ось такі шкарпеточки вийшли. Вони зв'язані на тридцять сьомий розмір. Трішечки я промахнулася, вони на мене трішки-трішки маловаті. Ще єдине, що я думала, пряжа дасть, як і будь-яка шкарпеткова пряжа, дасть свободу, тому що я завжди в'яжу так тісненько на блокатор, коли перу, вона так вільненько лягає і мені якраз добре на ніжці. На блокатор після прання вона сіла о, прекрасно, але вона не потягнулася після прання. Тобто вона назад чик, збіглася. І це вийшов тридцять сьомий розмір. Нічого страшного, у мене є ще пряжа. Так, тут лише всього тридцять грам, але її можна зміксувати з якоюсь іншою пряжею світлого відтінку. Я думаю, що в моїх запасиках щось подібне знайдеться. Якщо ні, можна докупити. Я думаю, у мене знайдеться. У мене там коробка така чималенька, тому я думаю, я знайду щось таке товстеньке, такого товстячка. От, і або методом Helix, або, ну, щось придумаю. Це ж поле для фантазії, тридцять грам шкарпеткової класної пряжі. Це ж скільки можна творити і зв'яжу ще одні шкарпетки. Але я кайфанула, я пов'язала з подарованої пряжі, я її спробувала, в'яжеться неймовірно класно, вона м'ягенька, вона випустила пушечок, такі тепленькі шкарпетки вийшли, дійсно тепленькі. Вона заповнила всі простори і я неймовірно задоволена. Важить такі шкарпетки сімдесят грамів. Так що, бачите, тридцять сьомий розмір, сімдесят грамів, чисто лицевою гладдю. Ну, в мене ще залишилось, я думаю, що я щось ще придумаю. Оце і всі мої шкарпетки. У мене на спицях зараз чимало шкарпеток. На липень місяць я вже собі побудувала космічні плани стосовно шкарпеток. У мене в липні відпустка, я їду до мами. Я дуже багато часу буду проводити на майданчику з донечкою. І шкарпетки – це саме той процесик, який мені там найзручніше в'язати. Тому я думаю, липень місяць буде плідним на шкарпеткові вироби. Я на це надіюся. Я маю надію, ви чекатимете моїх шкарпеток липня. А тепер самий цікавий відповідальний момент цього відео. Хто ж отримає подарунок за шкарпетки травня? Я вставляю фотографію цих трьох неймовірно класнючих шкарпеток, які зв'язала Оленка. Її нік в інстаграмі Олена Шкарпетки ка ер, по-моєму. Ну, ви побачили пост. Я думаю, Оленка також побачить свій пост. Я напишу в нашій групі у Телеграмі, щоб Оленочка мені, або прямо Оленочці в Інстаграмі напишу, щоб вона мені все-таки відправила свою адресу і, можливо, я встигну до від'їзду, який буде через чотири дні, відправити Оленочці подаруночок, тому що він уже її чекає, він уже зібраний. Чим мене вразили ці шкарпетки? Найперше, шкарпетки з жакардом я обожнюю, і от саме центральні шкарпетки з жакардом привернули мою увагу, але коли я помітила, що всі шкарпетки зв'язані в одній кольоровій гамі, і кольори так ніжно переплітаються, це супер дизайнерський задум. І саме за такий супер дизайнерський задум, Оленко, ти отримуєш від мене подарунок. А ви, любі мої, я маю надію, отримали від мене позитивні емоції, можливо, якусь корисну інформацію, переглядаючи це відео. Якщо у вас залишились питаннячка або якісь побажаннячка до мене, можливо, ви мені хочете щось порадити, щось підказати або просто подякувати за мою працю, Все в коментарях. Я дякую вам, мої хороші. Прощаюся з вами. До зустрічі на моєму каналі в наступних відео. Я намагаюся надовго не пропадати, тим більше я вже в відпустці. Скільки краси, натхнення і море позитивних емоцій, я маю надію, я вам подарую. Отож, чекайте. Па-па!